За підсумками зустрічі президентів України та Туреччини Петра Порошенка та Реджепа Ердогана, високопосадовці повідомили, що переговорний процес щодо угоди про вільну торгівлю між двома державами підходить до завершення. За словами Ердогана, станом на кінець дві тисячі чотирнадцятого року торговий обмін між Україною і Туреччиною збільшився до шести мільярдів доларів, але ця сума може зрости. Ми з паном президентом досягли ще однієї домовленості у цьому питанні.
Ukrayna'nın egemenliğine, siyasi birliğine ve toprak bütünlüğüne olan desteğimizi her platformda ifade ettik.
Ця домовленість полягає у наступному. Хочемо, щоб ця цифра на кінець дві тисячі сімнадцятого року складала десять мільярдів доларів, а на кінець двадцять третього року – двадцять мільярдів доларів.
Bu arada Ukrayna yönetiminin kriz sürecinde
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запевнив президента України Петра Порошенка, що підтримує прагнення нашої держави до об'єднання з Європою та надалі допомагатиме нашій країні.
Я також дякую президенту Ердогану за рішення виділити Україні кредит в Kriz sürecinde ülkelerine olan sadakatlerini ortaya koyan Kırım Tatar Türkleri başta olmak üzere tüm etnik ve dini grupların haklarını tanıyan ve koruyan tavrının devamını diliyoruz.
Наша мрія, щоб якомога швидше був подоланий цей важкий період і на кожному клаптику української землі встановився мир. Ми бажаємо, щоб рішення проблем в Україні було знайдено дипломатичним шляхом. Крім того, Туреччина підтримує запрошення миротворчої місії ООН до України.
Ми відверто обговорили безпекову ситуацію в нашому регіоні, де стратегічний баланс і атмосфера довіри зруйнувала російська агресія проти України. І я хотів би окремо подякувати пана президента за підтримку України в зусиллях запросити миротворчу місію Організації Об'єднаних Націй для деескалації ситуації на сході України.
У рамках візита Реджепа Ердогана відбулося четверте засідання Стратегічної ради високого рівня України та Турецької Республіки з підписанням українсько-турецьких документів.